Майбуття. Хто зна, яким воно буде. Адже прийдешнє у кожного своє, хоча може бути і спільним, якщо цього забажає кожен із нас. Може об'єднати у мріях, а може розділити на віки. Воно може бути добрим і поганим, світлим і темним, веселим і сумним. Для нього вигадали стільки назв, що й не перелічиш їх усі. Та й навіщо перераховувати те, чого поки що немає? То була остання війна. Війна жорстока і праведна. Тисячі й тисячі воїнів склали голови, вигризаючи у ворога кожну п'ять своєї святої землі. У ворога сильного і підступного, жорстокого і безжального. На землі, политій кров'ю праведників, як ліс росли хрести над могилами полеглих і тих, хто вірив. І прийшов мир, мир, якого чекали і мертві, і живі, і ненароджені. Живі молилися, а мертві були поряд. А як інакше? Адже боєць він єдиний, що на землі, що в небесному воїнстві. На березі великої річки сидить старий, опустивши втомлені ноги в її холодні води. Зморшки вкрили його обличчя, сиве волосся тремтить на вітрі, по обличчі течуть сльози і падають у річку. Здрастуйте, дідусю. Хто ви? Чому плачете? Запитала річка. Я не плачу, відповів старий. Я тішуся. Промовчала річка, а старий, набравши повну жменю води і омивши нею своє обличчя, промовив. Ну, ось я і вдома. Тепер можна й померти. Тихо звучить колискова в сутінках ночі. Це співає юна мати, схилившись над сонним дитям. Сльози капають з її очей і падають у колиску. Привіт. Чому ти плачеш, сестро? Запитала ніч. Я не плачу, відповіла юна мати. Я радію.
Промовчала ніч, а молода мати доспівала свою пісню про загиблого коханого, усміхнулася маленькому сину і подумала. Ну ось ми і вдома. Тепер треба жити. Яскраво палахкотить вогонь у печі. Нахилилася над ним жінка. Незабаром буде свіжий хліб. Струмком біжать сльози з її очей і падають у полум'я. Привіт. Чому журишся, мамо? Запитав вогонь. Я не журюся, відповіла жінка. Я тішуся. І промовчав вогонь, а вона, діставши хлібину, подумала. Ну, ось я і вдома. Де ти, мій синочку? Тільки будь живим. Яскравими колосками горить на сонці повна нива. Скоро вродиться жито, подумав орач, потираючи колоски між долонями. Але не личить чоловікові плакати. Важко зітхнув він. Здрастуй, воїне. Чому так важко зітхаєш? Запитав колос. Я радію, відповів чоловік. Промовчав колос, а орач, зітхнувши, подумав. Друзі мої, даруйте, що лишився живий. Ну, от я й удома. Майбутнє приховує у собі те, чого нам не дано знати. Воно існує лише у наших мріях. Але часом воно реальніше від сьогодення й прийдешнього. Воно краще. Позаяк кожен із нас ніколи у своїх думках не уявить майбутнє поганим. Воно, як світло надії, кличе нас до себе. А навіщо мрії, якщо вони не мають надії?